Російський ворог продовжує тероризувати мирних громадян, невпинно обстрілюючи українські міста, вбиваючи невинних людей та руйнуючи цивільну інфраструктуру. Цієї ночі Україна потерпала від однієї з наймасштабніших повітряних атак за останній час. У ніч на двадцять восьме серпня російська армія випустила по Україні шістсот двадцять дев'ять засобів повітряного нападу, з них п'ятсот вісімдесят дев'ять було подавлено силами П П О. Через ворожі обстріли постраждала Вінниччина, де російські війська завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури. Внаслідок цього було знеструмлено понад два десятки населених пунктів, пошкоджено більше десяти житлових будинків. Окрім того, знову під вогнем опинилася Дніпропетровщина, де через ворожі Б П Л А сталося декілька займань та пошкоджено два сільськогосподарські підприємства та чотири машини. Також два ворожі Б П Л А було зафіксовано над Буковиною. Один з них знешкодили сили П П О, інший вилетів за межі області, повідомляє начальник Чернівецької О В А Руслан Запаранюк на своїй сторінці у Facebook. Суттєвих пошкоджень та втрат через терористичні акти росіян зазнала українська столиця. У Києві внаслідок влучання російських боєприпасів виникли численні пожежі та руйнування житлових багатоповерхівок. Зокрема, одна з ракет повністю зруйнувала під'їзд п'ятиповерхівки. Постраждали приватні будинки, садочок, пошта, університет, офісні та адмінбудівлі, гаражі та автівки. Станом на чотирнадцяту нуль нуль у Києві відомо про сімнадцять загиблих, з них чотири дитини. Більше трьох десятків осіб постраждали. Останні дії Росії демонструють, що країна-терорист не хоче закінчення війни, а прагне знищити Україну і тероризувати весь світ. На цьому наголосив голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк у мережі Facebook та закликав іноземних партнерів не йти на поступки Росії, а дати радикальну адекватну відповідь. С Ш А та партнери мають це усвідомити. Будь-які розмови про компроміс для Кремля – лише пауза, щоб накопичити сили для нових атак. Російські убивці мають відповісти за кожне згублене життя в ім'я справедливості і заради майбутнього, у якому нові покоління житимуть без страху.